У Житомирі у міському парку культури і відпочинку відкрили пам'ятну дошку засновнику парку барону Івану де Шодуару. Дошку розмістили на будинку, в якому з тисяча дев'ятсот сьомого року по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий жив Іван де Шодуар. Валерій Скоріков, краєзнавець, член Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, розповідає, що рішенням встановити пам'ятну дошку та перейменувати парк імені Гагаріна на Шодуарівський ухвалили на засіданні комісії з гуманітарних питань тринадцятого січня дві тисячі двадцять першого року.
Я звернувся до Мокрицького Георгія Павловича, щоб він підготував макет пам'ятної дошки і Q R-код до пам'ятної дошки. Він згодився. Потребувалось два з половиною роки, щоб це все, так сказати, творити. По Q R-коду відкривається інформація, яка веде на сайт міськвиконкому. І там ідуть сторінки. Перше там іде барон де Шодуар його, потім ідуть фотографії всієї його родини, і йде текст. Там дев'ять листків.
Головна архітекторка міста Ольга Бронштейн каже, що встановлення пам'ятної дошки присвячено сто шістдесят п'ятій річниці від дня народження Івана де Шодуара. І це крок до офіційного перейменування парку на Шодуарівський, каже архітекторка.
Він був дуже заможньою людиною, але навіть сьогодні не кожна заможня людина може залишити після себе так багато сліду, як залишив все ж таки Іван Максиміліанович, Максиміліанович Шодуар. Тому він дуже багато чого зробив для нашого міста. Підготовлено проект рішення на сесію, де буде прийнято рішення щодо назви, нової назви парку.
Алла Пушкарьова говорить, що житомиряни мають знати свою історію і цінувати такі постаті, як барон де Шодуар.
Це його парк був, і нам, як житомирянам, по ньому ходить добре, і ми в молоді роки по ньому ходили, гуляли. Ні, це дуже добре. Я нічого не маю проти Гагаріна, але не тому, що він невизначний, а тому, що Шодуар це для нас зробив.
Нагадаємо, парк культури та відпочинку був створений на початку ХХ століття. Заснував його меценат, дослідник, художник, голова товариства захисту тварин барон Іван Максиміліанович де Шодуар, який жертвував гроші на розбудову та розвиток Житомира. Раніше на території парку стояв палац барона де Шодуара. Була велика кількість мармурових скульптур у стилі бароко, альтанки та екзотичні рослини. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.